Дорогі школярі, вітаю вас із завершенням навчального року. Вітаю всіх, на кого попереду чекають канікули, але найбільше тих, для кого цей рік у школі став останнім. Понад 10 тисяч випускників 9 і понад 6,5 тисяч випускників 11 класів сьогодні робитимуть перший крок у доросле життя. Ваші шкільні роки припали на важкий період – війна, пандемія. Але ми, дорослі, увесь цей час намагалися зробити так, щоб ви отримували гідну освіту за будь-яких умов. Осучаснювали школи, впроваджували нові методики, щоб ваше навчання було не лише корисним, а й цікавим. На жаль, російські окупанти зараз нищать усі наші надбання, руйнують школи й дитсадки. Через постійні обстріли більшість з вас опинилися в евакуації. Але життя триває. Наші Збройні сили невтомно наближають нашу перемогу. І я впевнений, що невдовзі школи на Донеччині знову оживуть. Тож не втрачайте віри і сумлінно вчіться. Світ сьогодні змінюється надто швидко. Щоденно треба вчити щось нове, щоб крокувати в ногу з часом. І, звісно ж, любіть Україну. Без цього всі ваші навички не матимуть сенсу. Набирайтеся сил і нехай вам завжди щастить у навчанні і житті.